Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
В ефірі «Конкурент Футбол». Феєричний півфінал Ліги націй. 9 голів на двох. Іспанія перемогла Францію. Забарний узгодив контракт із новим клубом. Відомі перші деталі. Мудрик опинився серед найпровальніших трансферів в історії футболу. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. 4 червня відбувся півфінал Ліги націй між збірними Німеччини та Португалії. Поєдинок закінчився з рахунком 1-2. Німеччина активно розпочала гру вже в перші хвилини. Горецька і Вольтемаде мали чудові моменти, але надійно діяв Діогу Кошта. Всередині першого тайму знову нагадали про себе Горецька та Павлович, але ні удари, ні апеляції на пенальті не змінили рахунок. Португалія ж здебільшого діяла на контратаках, не особливо загрожуючи воротам. Другий тайм розпочався зі швидкого голу на 48-й хвилині. Вірц скористався прострілом Кіміха і головою відправив м'яч у ворота. Рахунок став 1-0. Арбітр звернувся до ВАР, але офсайду не було і взяття воріт зарахували. Після пропущеного м'яча португальці активізувались і невдовзі перевернули гру. Спочатку Консейсау на 63-й хвилині пробив здалеку точно під стійку, зрівнявши рахунок. А вже на 68-й хвилині Роналду завершив швидку комбінацію після передачі Нуну Мендеша 1-2. Цей гол також довелося перевірити на ВАР, але і він був легітимним. У завершальні хвилини матчу Німеччина створила кілька нагод для порятунку. Особливо небезпечним був момент Адеємі, який пробив повз воротаря, але влучив у стійку. Португалія відповідала контратаками, одна з яких могла завершитись дублем Консейсау. Проте він пробив повз ліву стійку. Також 5 червня відбувся півфінал Ліги націй між збірними Іспанії та Франції. Поєдинок закінчився з рахунком 5-4. Іспанія взяла ініціативу ще в першому таймі. На 22-й хвилині Ніко Вільямс відкрив рахунок після метушні у штрафному майданчику. А за 3 хвилини Мікель Меріно подвоїв перевагу, точно пробивши з передачі Оярсабаля. У другій половині матчу Іспанія збільшила темп. Ямаль реалізував пенальті після зробленого фолу Рабьо. Рахунок став 3-0.
Вже за кілька хвилин Педрі результативно завершив чергову атаку. Рахунок 4-0. Франція, здавалося, зламалася, однак зуміли відновити інтригу. Мбаппе реалізував пенальті, але Ямаль швидко відповів. Рахунок 5-1. Здавалося, долю матчу вирішено, проте Франція не зупинилася. Шеркі, скориставшись передачею Мбаппе, зменшив розрив. Рахунок 5-2. Дані Вівіан згодом невдало зрізав м'яч у власні ворота. Рахунок уже 5-3. А на 94-й хвилині Райан Шеркі виконав чудовий навіс і Коло Муані ударом головою довів рахунок до мінімального 5-4. Останні хвилини були справжньою панікою для іспанців, які відчайдушно тримали оборону. Франція атакувала до останньої секунди, проте часу не вистачило. Іспанія вистояла і здобула емоційну та виснажливу перемогу. Нападник Луганської «Зорі» Пилип Будківський пригадав неоднозначний період у кар'єрі, коли виступав за російський клуб «Анжи» з 2016 по 2018 рік на правах оренди з «Шахтаря». В інтерв'ю ютуб-каналу Дениса Бойка він зізнався, що жалкує про той вибір і назвав це, цитуємо, періодом, який хочеться викреслити. Це період, який хочеться просто забути та викреслити. Я потім зрозумів, що це крок, який закриє все. Я розумію, що почалась війна, а я таке рішення прийняв. Тоді ще дурість у голові була. Розуміння прийшло, коли вже був там. Я спілкувався з людьми, які перебувають в окупації. Вони розповідали, що відбувається. Я почав замислюватись, що зробив дуже неправильно. Я не мав цього робити, відверто сказав Будківський. У складі «Анжи» форвард провів 38 матчів і забив 4 м'ячі. Зараз його контракт із «Зорею» чинний до літа 2026 року. Український центрбек Ілля Забарний близький до сенсаційного переходу в один із найтоповіших клубів Європи. За інформацією ютуб-каналу Journal TMF, 22-річний захисник уже погодив умови особистого контракту з французьким грандом ПСЖ. Очікується, що сума трансферу складе близько 50 мільйонів євро. Якщо угоду буде завершено, Забарний стане першим підписанням ПСЖ після тріумфу в Лізі чемпіонів та перед стартом клубного чемпіонату світу, на який у Парижі покладають великі надії. У цьому сезоні Ілля був основним гравцем Борнмута, провівши 39 матчів у всіх турнірах і відзначившись однією результативною передачею. Незважаючи на довготривалий контракт із англійським клубом, який діє до літа 2029 року, інтерес з боку ПСЖ виявився серйозним і рішучим. І навіть, як повідомлялося раніше у випусках, ПСЖ готовий продати російського воротаря Матвія Сафонова для того, щоб придбати українського захисника.
Журналіст Томаш Володарчик повідомив, що турецький вінгер Ахмет Кутуджу не приєднається до польського Ракува. Клуб не готовий задовольнити фінансові амбіції Галатасарая, який хоче виручити за Кутуджу 5 мільйонів євро. Тим часом сам Кутуджу, за словами Володарчика, готується до трансферу в донецький «Шахтар». Перехід до українського гранда виглядає більш реалістичним, оскільки гірники можуть дозволити собі таку суму за потенційне посилення атакувальної лінії. Майбутнє Андрія Луніна в Реалі опинилося під питанням. Попри яскраві моменти цього сезону, зокрема історичний асист у Ла Лізі, Лунін може покинути Мадрид вже найближчим літом. Як повідомляє Діаро Гол, новий головний тренер Реала Хабі Алонсо не розраховує на Луніна як на основного голкіпера. За джерелами йому відведено другорядну роль. Українець виступатиме виключно в Кубку Іспанії, тоді як решта матчів буде довірена іншому воротарю. Сам Лунін, за інформацією іспанських журналістів, серйозно замислився над відходом з клубу. Причина – нестача стабільної ігрової практики, яка може повпливати на його кар'єру у збірній України. 26-річний українець провів 14 матчів за Реал у сезоні 2023-2024 року, в яких пропустив 19 голів та 6 разів зберіг ворота на нуль. Трансфермаркт оцінює Луніна в 20 мільйонів євро. Його чинний контракт з мадридським клубом дійсний до 30 червня 2030 року. Поки що Лунін зосереджений на виступах за Реал на клубному чемпіонаті світу, що проходитиме в США з 14 червня по 13 липня. У груповому етапі команда Хуліана Алонсо зустрінеться із Зальцбургом, Пачукою та Аль-Хілялем. Два представники збірної України Андрій Лунін та Анатолій Трубін потрапили до списку найдорожчих голкіперів світу за оцінкою Міжнародного центру спортивних досліджень. За оновленим рейтингом 23-річний воротар Бенфіки Анатолій Трубін посів четверте місце із вартістю 46,7 мільйона євро. На п'ятій позиції опинився 26-річний Андрій Лунін з Реала. Його оцінили у 40 мільйонів євро. Лідером списку став нідерландець Барт Вербруген з Брайтона. Тим часом Джанлуїджі Доннарумма з ПСЖ лише восьмий. А Тібо Куртуа, незважаючи на зірковий статус, узагалі не війшов до топ-5. У сезоні 2024-2025 Трубін провів за Бенфіку 47 матчів, 19 з яких завершив без пропущених м'ячів. У його активі 48 голів, що опинилися у воротах. Трансфермаркт оцінює Трубіна у 25 мільйонів євро. Лунін зіграв 14 поєдинків за Реал у всіх турнірах, 6 сухих матчів і 19 пропущених м'ячів. Його трансферна вартість на Трансфермаркт становить 20 мільйонів євро.
Бразильський вінгер Шахтаря Кевін потрапив у фокус трансферного інтересу відразу двох європейських клубів – італійського «Наполі» та німецького РБ «Лейпциг». За інформацією бразильської преси, обидва клуби вже ведуть переговори щодо можливого переходу гравця та готові запропонувати близько 40 мільйонів євро, що приблизно дорівнює 257 мільйонів бразильських реалів. Проте «Шахтар» розраховує виручити за свого перспективного форварда близько 50 мільйонів євро. Джерела зазначають, що РБ «Лейпциг» розглядає можливість збільшити свою пропозицію, щоб випередити конкурента з серії А. Кевін перейшов до «Шахтаря» у 2024 році з бразильського «Палмайрса» за 15 мільйонів євро. Угода передбачає, що «Палмайрс» збереже 10% від суми майбутнього трансферу. Тож у разі продажу за 50 мільйонів євро бразильський клуб отримає близько 5 мільйонів євро. Кевін вважається одним із найяскравіших молодих бразильських талантів останніх років. У сезоні 2024-2025 він проявляв себе у складі «Шахтаря» як ключовий атакувальний гравець. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтеся, далі більше.